Шановна комісія, до вашої уваги пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему "Розробка мобільного застосунку для відстеження та аналітики тренувань". Об'єктом дослідження є програмні засоби для відстеження та аналітики тренувань. Предмет дослідження – мобільні застосунки для відстеження тренувань. Мета роботи – створення мобільного застосунку для відстеження та аналітики тренувань. Метою даної роботи є розробка мобільного застосунку, який забезпечить користувачам можливість ефективно відстежувати свої тренування та аналізувати дані локально, без інтеграції з зовнішніми сервісами, також без платного функціоналу чи підписок. Для розробки проєкту було обрано фреймворк React Native. На слайді представлена таблиця популя... порівняння популярних фреймворків, між якими я обирав. Кожен із них має свої переваги та недоліки, але, враховуючи вимоги до проєкту та розповсюдженість мови програмування JavaScript, було обрано саме React Native. Наступним етапом є вибір мови програмування, оскільки React Native підтримує як JavaScript, так і TypeScript, оскільки TypeScript є надбудовою JavaScript. Для розробки проєкту було використано саме TypeScript. У таблиці наведено огляд ключових відмінностей між цими мовами, але, спираючись на підвищену безпеку даних, строгу типізацію та вищу кінцеву якість продукту, було обрано саме TypeScript. Для керування станом додатку було обрано архітектуру Flux. На екрані представлена її візуалізація. Роль виду в нашому випадку, у випадку мобільного застосунку, виконують сторінки і компоненти, які відображають і отримані дані із сховища, це store. Для зміни даних кожен вид використовує певні дії actions, які очікує та обробляє диспетчер. Він вирішує, яким чином, яким саме чином оновити дані сховищі під час отриманої дії. На даному слайді представлені основні сутності, які використовуються у застосунку та які є основними даними застосунку, а також зв'язки між ними і поля кожного з них. На даному слайді представлена схема сховищ. Весь застосунок розділений на декілька сховищ в залежності від функціоналу, який він представляє. Сховище тренувань відповідає за зберігання записаних тренувань, це Workout Store. Сховище Body Tracker відповідає за зберігання даних про вагу, яку вносить користувач. Сховище Exercise Store містить в собі всі категорії і всі вправи, які присутні в застосунку після встановлення, а також усі категорії та усі вправи, які користувач додав сам у процесі користування. Сховище таймеру відповідає суто за стан таймеру відпочинку і ніяк не пов'язаний з іншими сховищами.
Під час розробки я використовував наступні популярні бібліотеки. Крім React Native було використано Redux Toolkit для більш легкої реалізації архітектури Flux, зв'язка Redux Persist та React Native Async Storage для зберігання даних, та Lodash як допоміжна бібліотека із корисними функціями. На даному слайді представлений інтерфейс розділу тренувань, де можна записати нове тренування, подивитися історію за конкретною вправою та за конкретний день. На розділі «Календар» представлено інтерфейс календаря, де можна подивитися історію тренувань за обраний день та редагувати її чи додати нові вправи, якщо їх ще не було додано. Інтерфейс розділу «Профіль» містить декілька екранів, саме екран для відстеження показників тіла, ваги в даному випадку, де можна додавати нові записи та переглядати історію, а також подивитися на графік. Також екран статистики, який відображає статистику за всі тренування, та екран аналітики за різними критеріями, який дозволяє подивитися детальну інформацію про виконані вправи за певними критеріями та певний період. Таким чином, в результаті виконання дипломної роботи було розроблено мобільний застосунок для відстеження та аналітики тренувань. Він призначений для людей, які підтримують здоровий спосіб життя і слідкують за своєю фізичною формою. Призначений для індивідуального використання при будь-яких тренуваннях, дозволяє вести історію тренувань, слідкувати за прогресією та аналізувати статистику на дистанції. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає чинним вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.